Сьогодні порівняємо два апарати для приготування солодкої вати від українського виробника КИЙ-В. Перший у нас це У С В один. Його головною відмінністю є те, що він подає вату вверх. За рахунок цього ви можете готувати вату фігурної форми. Та У С В чотири, який подає вату стандартно по кругу. І ось декілька порад від магазину Gold-Kitchen, що не варто робити з вашим апаратом, щоб він прослужив вам довше. І перше, вимикайте нагрів вашого апарату, коли у вас немає замовлень. Друга порада. Перед роботою дайте вашому апарату трішки прогрітись, не сипте цукор одразу. І третя порада. Якщо ви знаєте, що ваш бізнес мобільний і ви не будете працювати постійно в одній точці, у вас різні локації, то краще обирайте апарат на візку, адже він зручніший та практичніший. Що важливо знати перед початком роботи? Для початку вам потрібно зняти два транспортувальні болти, які знаходяться з двох сторін апарату, що у моделі У С В один, так і У С В чотири. Пройшло вісім хвилин, цукор у нас почав по краям танути, зараз включаємо оборот. Не знаєш, який апарат обрати? Досі вагаєшся? Напиши нам, ми допоможемо підібрати оптимальне рішення саме для твого бізнесу. Усі моделі, до речі, в наявності на Gold-Kitchen. Дякую за перегляд! Підпишись, щоб не пропустити нові огляди. І заходь на сайт, там ще більше обладнання для твого бізнесу.